Чому качка популярна, а гуска ні? Це цікаве явище. Обидва птахи жирні, ароматні, м'ясисті, але саме качка стала трендом у ресторанах, а гуска залишилась для свят чи традицій. По-перше, через розмір і порційність. Качка менше, відтак зручніше подавати порціями, як стегно чи грудку. Гуска велика, її важко поділити на порції, складно зберігати та довго готувати. По-друге, доступність і ціна. Качку вирощують масово, вона дешевша і доступна в супермаркеті. Гуска рідше у продажу, дорожча, частіше сезонна або фермерська. Качка універсальніша в приготуванні, її можна запікати, смажити, тушкувати, готувати по-азійськи з локшиною чи вок. Гуска — це традиційно печена або фарширована, а от модних варіацій вже менше. Ну і менше жиру в качці. Обидва птахи жирні, але гуска має ще більше жиру, що ускладнює готування. З гуски потрібно зливати жир, контролювати процес. Це більше клопоту. Гуска залишилась символом родинного застілля, а качка стала героєм ресторанної тарілки.